Найкращі університети визнали найгіршими, або як в МОН виявили проблемні В Н З, і, якщо чесно, я зовсім не очікувала побачити в цьому списку деякі заклади. Тож я розповідаю, по яким критеріям визначали і які універи там опинились. А з вас підписка на наш канал за лінком в біо. Там для вас підготували ШІ, які допоможуть з підготовкою до іспиту, роз'яснять важкі теми і розкладуть інформацію по поличкам. Отже, в МОН визначили, що в тих закладах, де більшість вступників мають низькі бали Н М Т, є проблемними. Тобто, якщо в закладі вищої освіти менш як третина студентів при вступі отримали державну фінансову підтримку, це означає, що заклад не здатний привабити вступників із хорошими балами. Навпаки, цікавить тих, хто має низький бал. Ось декілька популярних університетів, які потрапили в цей перелік: КНЕУ, НІУ імені Ярослава Мудрого, Одеська юридична академія, ДТЕУ, Київський університет культури. Це така основна п'ятірка, а взагалі список досить великий. А ви погоджуєтесь з висновками МОН і чи вважаєте свій заклад проблемним? Напишіть в коментах і не забудьте підписатись на наш канал за лінком в біо.